Вітаю вас, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні йде відвантаження і є хороші для вас речі. Сьогодні покажу зовсім небагато. Це двері ліві нашого виробництва в зборі на кабіну трактора ЮМЗ. Зробили невеличку партію, та з настанням холодів потихеньку люди утепляються, замовляють обігрівачі і без дверей, звісно ж, ніяк. Дивіться, ось як виглядає. Максимально старалися наблизити до оригіналу. Ось дивіться з внутрішнього боку, як виглядає. А хто цікавився, там багатенько люди цікавились, у нас вони були ще не готові, були в виробництві, вже є в наявності, так що телефонуйте, замовляйте двері ліві на кабіну трактора ЮМЗ. І друга хороша річ — це колінчатий вал на двигун Д-65, виробництво Індія. Ви всі знаєте, що Балу є Індія, хороший виробник. Це інший виробник, але теж по якості досить достойно виготовлений. Стальний, кований. Дивіться, ось ближче переглянемо. Високоточна якість обробки. Хорошо виконані всі переходики. Є гравіювання, дивіться, торгова марка. Заглушечки стоять. Маленькі заглушечки стоять. Всередині отвір, мідь вставлена під масляний канал. І ось присутнє у нас балансування. Бачите? Ось балансування є. Він відбалансований йде. А з цього боку теж, он, бачите, засверлено, відбалансований. І дивіться, при поковці, це в них марка сталь б'ється. А цей фланець під набивку, дивіться, задня частина зроблено хорошо. Є одна половина менша насічка, друга трошки більша. Ну, на відчуття пальцю воно не тре, як напильником. Це для того, щоб постійно збуджувало нашу набивку, щоб вона хорошо тримала. Також ось, дивіться, іде серійний номер деталі, бачите? Кому потрібно якісні колінвали на двигун Д-65, також є на МТЗ в наявності, двері ліві і багато інших запчастин. Замовляйте, з вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого, до нових зустрічей.